Для виконання специфічних завдань в системі керування існують наперед визначені скрипти, які мають зарезервовані імена і чітко визначене призначення. Сюди відносяться скрипти AutoStart, AutoEnd, AutoStart Client і так далі. Давайте зробимо так, щоб при запуску проєкту автоматично виконувалися функції, описані для нашого температурного скрипту. У вузлі Functions виберіть підрозділ Scripts і створіть новий скрипт. У властивостях Name зі спадного поля виберіть зарезервоване ім'я «Автостарт». Додайте в скрипт функції встановлення значень температурним змінним. Таким чином, при старті проєкту автоматично будуть виконуватись усі функції, призначені в скрипті автостарту, причому вони будуть виконуватись саме в тому порядку, в якому визначені в скрипті.